Коли ми відкриваємо новий ArchiCAD 26 український, то використовувати шаблони з попередніх версій нам незручно. В першу чергу через те, що робоча одиниця тут налаштована у метрах. Ось, бачите, 0, і 3 нулі, 3 цифри після коми. Це означає, що це тисячні. Досить незручно в архітектурі, тому що треба вносити дані. Це, наприклад, вже буде 8 метрів, 10 метрів. І якщо ми пишемо 10 тисяч, там тисячу, як було вказано, наприклад, в попередніх версіях, то ми маємо тепер 1000 метрів стіни. Ось так. Це, звичайно, надзвичайно, це незручно і з тим треба щось робити. А саме, потрібно ось тут, знизу, там, де в нас є на панелі, на рядку оперативних параметрів, ось цей цілий рядок, так, він відповідає за вигляди. І ось тут, як мінімум, треба вибрати робочу одиницю, яка називається міліметр. Це перше. От ми вводимо і вже можна про щось говорити, але ще не все, тому що все ж таки ми бачимо 6,673. Це означає, що далі, в принципі, ArchiCAD вписує метри. Тобто, якщо навіть візьму параметри стіни, ось отут параметри стіни в нас є 0, там, цілих, оце типова стіна, 0,3 метра. Це теж незручно вносити, легше набагато внести в 300, ніж 0,3. Для цього, щоб повернути остаточно метри, потрібно зайти на параметри, робоче середовище, застосувати профіль архітектурний, ні, перепрошую, це не те. Параметри, уподобання щодо проєкту і робочі одиниці. І ось тут треба вибрати не метр, а міліметр. І додаткові знаки в міліметрах нам не потрібно. Додаткові знаки після коми, тому пишемо ОК. Тепер, коли я вибираю стіну, її товщина буде не 0,3, а 300. І коли я вношу дані наступної стіни, наприклад, 10 метрів, 10, раз, два, три, то вона вноситься у міліметрах. Бачите, ми можемо навіть переміряти, нічого не вибудовується після коми, 10 і 3 нулі, тобто 10 тисяч міліметрів, а отже 10 метрів.